Всім привіт! Мене звати Даніелла Мушка і вже шість років я працюю у сфері ес ем ем та діджитал-маркетингу. Крім того, консультую бізнес та особисті бренди та розробляю стратегії для просування у соцмережах. І сьогодні ми з вами поговоримо про стратегію просування бізнесу у соціальних мережах. Основні моменти, про які ми сьогодні поговоримо. По-перше, це стратегія та її основні складові, також інструменти просування та розглянемо основні тренди просування у дві тисячі двадцять четвертому році. Стратегія. Що це таке? Для мене особисто це той план дій, за яким рухається бізнес у своєму просуванні у соціальних мережах. Ідеальна стратегія – це та, яку, якщо ви дасте іншій людині подивитися, яка працює в маркетингу, вона зрозуміє, яким чином і як просувати ваш бізнес у соціальних мережах. Основні складові стратегії – це у нас, по-перше, бекграунд бізнесу, його суть, те, чим ви займаєтеся, асортимент послуг чи товарів. Також сюди варто включити унікальну торгову пропозицію, крім того, задачі, які ви ставите перед собою у соціальних мережах, також аналіз цільової аудиторії та аналіз, звісно, конкурентів. Далі ми переходимо до контентної частини і працюємо над візуальною складовою, смисловою складовою, а також над основними інструментами просування, які ми плануємо заключати у нашу роботу. І в кінці, звісно, обумовлюємо всю структуру роботи. Це кількість публікацій, частота публікацій, а також години, коли ми відповідаємо в тому самому директі. Пройдемося по основним моментам. Що таке суть бренду і що ми включаємо в цю інформацію? Звісно, це те, чим ви займаєтесь. Основна філософія або ж якась глибока місія, яку ви ставите перед собою у своєму бізнесі. Також сюди ми включаємо перелік основних товарів або ж послуг, що ви надаєте, і прописуємо це все максимально скрупульозно. Наступне – це фіксація точки А. Вона нам допоможе відслідкувати, який прогрес ви зробили і загалом, як ми рухаємося по нашому плану. Якщо у вас вже є сторінка в соціальних мережах, то ми фіксуємо дані на сьогоднішній день. Що це може бути? Скрини вашої сторінки, візуальної складової, а також кількісних показників, тобто це кількість підписників, підписок і загалом те, що відбувається у вас на сторінці. Також можна зафіксувати показники статистики. Якщо ж це просто новостворена сторінка або її загалом ще поки що немає, то фіксуємо як точку з нуля. Наступна складова – це задачі ес ем ем супроводу. І вони можуть сильно варіюватися і впливати на те, який подальший контент та просування ми будемо залучати. Це може бути підняття продажів, це також може бути покращення існуючого іміджу або утвердження цього гравця на ринку. А також це може бути пошук клієнтів, а також пошук партнерів для колаборацій. Наступна і, напевно, одна з найбільш вагомих складових – це виокремлення унікальної торгової пропозиції. По суті, це відповідь на запитання, чому я маю обрати саме ваш бізнес, а не ваших конкурентів.
Тут можна обрати якісь свої конкурентні переваги, кількісні чи якісні, також складові сервісу, а також ті переваги, які можуть бути на ваших локаціях. Після цієї теоретичної частини ми переходимо до аналізу, а тобто аналізу аудиторії, а також аналізу конкурентів. І тут я вам рекомендую присвятити цьому процесу більше часу, ну хоча б кілька тижнів, для того, щоб якісно прослідкувати поведінку потенційних клієнтів, а також прослідкувати, що роблять ваші конкуренти на ринку. Аналіз аудиторії. Що це може бути? Якщо у вас вже є клієнти, то я рекомендую провести з ними глибинні інтерв'ю, щоб зрозуміти, чому вони обирають вас, які ваші переваги вони для себе відмічають і що ще їм подобається у ваших діях. Якщо ж ви тільки починаєте бізнес або знаходитесь на етапі ідеї, я рекомендую просто собі гіпотетично уявити, для кого ви хочете продавати, для кого ви загалом будете діяти на ринку. Далі ми переходимо до аналізу конкурентів. Загалом, для чого його робити? По-перше, для того, щоб зрозуміти, що зараз відбувається на ринку, які тренди, тенденції, що роблять ваші конкуренти і які їхні кроки потенційно приносять їм результат. Саме ці кроки в подальшому нам знадобляться. Також це допоможе нам уникнути помилок, які роблять інші. Класно вчитися на своїх помилках, а на чужих ще краще. На що звертаємо увагу? По-перше, які запити клієнтів закривають ваші конкуренти, який контент публікують, які інструменти просування застосовують. І найголовніше, як на цьому всьому тлі ви можете виділитись. Тут у нас завершується основна теоретично-аналітична частина, і ми переходимо до контентної складової стратегії. І тут в гру входять три кити роботи в тому ж самому Інстаграмі. Це в нас контент, просування та комунікація. І одне без одного вони не можуть існувати. Ми можемо робити найкращий контент у світі, але якщо ми не просуваємося і його не бачать нові люди, це просто все дарма. Ми можемо просуватися, але людина, переходячи на наш аккаунт, не отримує тієї інформації, яку вона б хотіла отримати для того, щоб прийняти рішення про покупку. І третє, ми можемо робити все, але погано комунікувати з нашою аудиторією, не надавати ту якість послуг, яку ми обіцяємо, і тому вся наша робота також буде даремною. Тому пам'ятаємо, всі три складові мають бути присутні у вашому бізнесі. Що варто враховувати при розробці контент-плану та контент-стратегії? По-перше, для якої соціальної мережі ми це робимо? Тим самим формат нашого контенту буде відрізнятися. Далі, якщо ми обрали, наприклад, Instagram, який плейсмент всередині Instagram ми вибираємо? Це можуть бути дописи, історії, рілс, а також це можуть бути прямі ефіри. І залежно від того, що ми будемо робити, такий формат нашого контенту і буде переважати. Також ми дивимося, яка в нас ніша, і на основі аналізу конкурентів та аудиторії розуміємо, як багато контенту нам треба робити, якого формату і складності має бути цей контент. Можливо, вашій аудиторії більше буде подобатися виключно фото плюс текст.
Комусь більше подобаються Reels, комусь потрібні експертні розгорнуті Reels з великою кількістю інформації, а комусь підходить Reels з мемчиками. Тому це також треба враховувати при розробці того самого контент-плану. Далі, якщо говорити про візуальну складову, треба визначити, який буде у вас стиль, кольори, шрифти, загалом, як буде виглядати ось ця картинка вашого бренду. Тут ми спираємося в основному на брендбук, якщо він у вас існує, або ж на ваші особисті вподобання, якщо його нема. Я рекомендую обирати все по два, тобто два акцентні кольори, два шрифти і також кілька графічних елементів, які будуть переважати у вашому контенті. Це дозволить вам витримувати цей стиль і не робити його перенасиченим. Наступна складова – це в нас теми або ж рубрики. Я рекомендую кожному підібрати хоча б десять рубрик, які ви можете висвітлювати у своєму контенті. Найкраще дивитися на них на основі аналізу аудиторії, тобто перекривати ті болі, які виникають в людей, які потенційно можуть стати вашими клієнтами. І саме це і є ось таким лайфхаком і фішкою, як найкраще знайти шлях до серця кожного клієнта. Для того, щоб зробити це на практиці, і вже під цим відео у вас буде посилання на шаблон матриці контенту, де ви можете включити і проаналізувати ті рубрики, які будуть актуальні для вас. Також в цій таблиці буде і приклад заповнення, який я пропоную. Після заповнення обов'язково діліться своїми результатами в коментарях. Після того, як ми знаємо, який контент і в яких тематичних рубриках ми будемо публікувати, ми можемо переходити до просування і його планування. Якщо говорити про таку соціальну мережу, як Instagram, то тут існує три основні канали просування. По-перше, це у нас активності та конкурси, далі інфлюенс-маркетинг, а також таргетована реклама. Поговоримо про кожну з них. Активності та конкурси. Насправді найбільш популярна механіка, тому що вона потребує залучення найменшої кількості фінансів. А говорячи про них, треба розрізняти, що таке конкурс і що таке розіграш. Вони є різні. По-перше, розіграш – це те, коли ви даруєте щось своїй аудиторії за виконання дуже простих умов, як, наприклад, коментар або ж репост. Якщо говорити про конкурс, тут дещо складніше. Тут людина повинна виконати якийсь ряд умов, зробити фотографію, прийти на локацію, записати якесь відео, наприклад. І відповідно до цього вона буде більш залучена, і це буде показувати, що вона дуже лояльна до вашого бренду. З однієї сторони, по кількості учасників розіграші завжди набагато більші. А якщо говорити про якість і про те, щоб стати більш популярним, підняти ваш імідж, то конкурси тут відіграють набагато глибшу роль. Наступний інструмент – це в нас інфлюенс-маркетинг або ж робота з блогерами.
І я рекомендую відрізняти між собою блогерів, інфлюенсерів, а також зірок. Вони є різними сегментами того ж самого ринку і по-різному працюють. По-перше, якщо говорити про блогерів, то в основному це ті люди, в яких блог – це основний метод їх заробітку, їхня основна робота. Відповідно, в них, треба розуміти, буде велика кількість рекламних інтеграцій. Якщо говорити про інфлюенсерів або ж експертів по-іншому, то дуже часто це люди, в яких є якась інша основна робота, або ж в них є власний бізнес, і відповідно рекламні інтеграції – це не така часта історія в їхньому профілі, але при тому, що в них може бути набагато менша кількість підписників, люди їм вірять. Люди є їхньою дуже лояльною цільовою аудиторією. Відповідно, дуже часто від таких інфлюенсерів буде більший результат, аніж від блогерів, в яких більша кількість підписників. І третій сегмент – це в нас селебриті, а тобто зірки. Зачасту з ними працюють виключно великі бренди, і це більше історія не про продажі, а про імідж. Ну, погодьтеся, статусно взяти рекламу у якоїсь зірки, там співачки чи акторки, і засвітитися у неї у профілі. І третій канал просування – це в нас, звісно, таргетована реклама. Якщо основна ваша ціль, задача у соціальних мережах – це продажі, то вам в таргетовану рекламу. Вона працює саме з тою цільовою аудиторією, на яку ви її налаштовуєте, і ті оголошення, які ви хочете, щоб людина побачила. Тому я рекомендую звернути увагу саме на цей інструмент, якщо ви хочете збільшити продажі. ес ем ем, як і будь-яка інша сфера, має свої тренди. І, в принципі, всі вони будуються на загальних тенденціях, які є на ринку. Поговоримо про ті тренди, які є найбільш актуальними у двадцять четвертому році. По-перше, це в нас ностальгія. Багато хто жартує, і маркетологи в тому числі, що сучасне покоління сумує за часами, коли вони навіть ще не жили. І це дійсно так. Воно виявляється на різних рівнях. Наприклад, у нас є тренд ностальгії, це мегатренд. Далі дивимося, у нас є мікротренд, тобто використання різними брендами цього тренду. Просто подумайте, той самий Apple так довго йшли, щоб зробити свої навушники маленькими і непомітними, а потім раптом приходять і роблять навушники в ретро-форматі, великі, які займають купу міста, але стають мегапопулярними. Це теж про тренд на ностальгію. І є ситуативне використання цього тренду, і якраз тут в дію входять соціальні мережі. Це використання різних ностальгічних пісень старих, також використання героїв з улюблених фільмів у вашому контенті. Наступний тренд – це тотальна турбота про клієнта, про команду, про світ.
І вона виявляється в різних проявах. Якщо говорити про турботу до клієнта, то вона може бути як ситуативно на основі деяких продуктів або кампаній, що ви запускаєте, або ж загалом це може бути основою комунікації вашого бренду. Наприклад, відомий бренд Rituals. Основою їхнього позиціонування і комунікації є турбота про себе на основі таких маленьких, але важливих ритуалів турботи про себе. Наступний тренд – це в нас персоналізація, і вона може бути на різних рівнях. По-перше, це персоналізація на рівні деталей. Наприклад, у вас є ваш продукт або ж послуга. Ви не змінюєте його, а лише додаєте якусь невеличку деталь. Це ті самі блокноти, на яких є ваше ім'я, це іменні браслети, які, в принципі, не відрізняються від загального товарного вигляду, але там додана невеличка деталька про вас. Наступний рівень персоналізації – це на рівні всього продукту. Зачасту бізнеси це використовують на рівні таких собі конструкторів. Наприклад, ви можете обрати складові якогось продукту і створити свій власний, як, наприклад, там парфуми чи, наприклад, улюблена арахісова паста з якимись смаками. І третій рівень персоналізації, той, який насправді найлегше організувати, це на рівні досвіду, а тобто залучення до роботи з собою якихось експертів у вашій ніші. Це може бути консультація стиліста в магазині одягу, консультація косметолога чи дерматолога в магазині косметики. Як це може бути використане в вашому контенті? Це різні підбірки, які стають корисними для вашої аудиторії. Також це може бути, наприклад, капсула одягу на весну. Це може бути підбірка засобів для жирної шкіри. І останній, але не найменш важливий тренд – це використання штучного інтелекту. Якщо говорити про сферу діджитал, то вона набагато полегшується завдяки саме штучному інтелекту. Дуже багато програм, сервісів включають в свою роботу різні засоби штучного інтелекту, яке полегшує і набагато пришвидшує вашу роботу. Тому рекомендую вам їх використовувати. І моя остання порада – це використовувати ті тренди, які є актуальними для вашої ніші. І найосновніше – це у світі трендів залишатися собою. З вами була Даніелла Мушка, і я бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях.